Всім привіт! Вітаю вас на каналі Павук пі сі Play. Зараз, схоже, цікавий суперник, схоже, що українець, напевне. Чи ні? А, ні, напевне. Ну, зараз побачимо. Це другий матч мого шляху на... до другого дивізіону. Так, далі. Зараз побачимо, що там у суперника. Ось такий, до речі, у мене склад. Поки що без змін. Ну, у суперника такий непоганий склад, але не самий сильний. Я, на жаль, не побачив, не вспів подивитися, з якого дивізіону мій суперник. Ну, зараз по грі побачимо, що воно буде. Так. Ну що ж, я готовий, давай грати. Але суперник ще налаштовується. А, ні, все. Зараз гра буде. Перший матч мені вдалося виграти. Доволі переконлива перемога, суперник був нескладний. Поки що, можна сказати, йду зі стопроцентним результатом.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Так, ну що, розводимо тоді. Будемо тоді розводити. Так, Джуд Беллінгем пасує на Рюдігера. Грізман. О, нормально Беллінгем. Відбивається суперник, це Бекенбауер, схоже, був. Так, нормально захищаємося. Таким швидким пасом я намагався атакувати, але не вдалося. Я тут небезпечна атака, але читаю я за Кайла Волкера. О, Мбаппе забігає, треба на нього закидан робити. Таке суперник також перепасовується швидко, короткими пасами. Ого. Гарна обводка двойним касанням у нього була. Так непогано сфінтив. Прикольно. Ну і фол. Заробляємо штрафний, будемо подавати, напевне, щоб зразу в боротьбу. Чи ні? Ні, лучше пас. А зараз би було б непогано, якби ця передача пройшла.
Так, багато пробіг за Грізмана суперник. Мбаппе тут не, не майстер він гри головою. Так, Делікт. Добре на Лаймера. Лаймер на Белінгема. Беллінгем. А, перехопили пас. На жаль. Ну, така поки що доволі спокійна, неагресивна гра, хоча суперник так нагнітає обстановку небезпечно біля моєї штрафної зони. Так, турецький опорник, який в мене стоїть справа в півзахисті. Ну, Месі, Месі. А, ні, треба було далі бігти, але я трішки, трішки прогавив свій шанс. Так, добре, Джуд Беллінгем. Грізман гарно забігав. Ну, можна далі забігати, але ні. Захисники читають. Але м'яч знову у мене. Гарно Беллінгем забігає, мені подобається. Небезпечний момент був у Ліонеля Мессі, але читають захисники. Добре, Волкер. Грає швидко, надійно. До речі, мій канал обновляється, я потихеньку вже обзавівся новим мікрофоном, підключив веб-камеру, нове ігрове крісло придбав. Так що потихеньку розвиваємося, можна сказати. Розвивається канал, розвивається моя команда, вже скоро, напевне, вийду в другий дивізіон. Так що йду потихеньку в еліту. Але не знаю, я ще в третьому дивізіоні не грав поки що, це тільки вийшов. Як там буде складатися надалі гра, побачимо. Адже суперників хватає сильних, які можуть трапитись на шляху. Так, добре, БП, гарно, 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 БП, БП, БП. Ай-яй-яй, який небезпечний момент був. Але, на жаль, повз ворота зацепив, облизав м'яч штангу. Так, добре, добре. Треба захищатися. Оборона надійно грає. В атаці у суперника не дуже багато гравців.
Так, Антуан Грізман з м'ячем. Ні, на жаль, м'яч до БП тоді не дійшов, і зараз суперник уже контратакує. Гарно. Бляха. Начебто і перехопив за Волкера, але нічого не вдалося. Так, Джуд Беллінгем. Таке щось, м'яч туди-сюди шатається. Треба трошки мені потримати, схоже. Суперник високо пресингує, цей пресинг приносить свої плоди. Ну, хотів би пробити за БП, але не вийшло. Перший тайм скучний вийшов нуль нуль. Але все-таки треба перемагати, все-таки вже хочу вийти в другий дивізіон.
Please make sure to watch the screen for an information bulletin from the Regional Police Department.
Зараз глянемо, що там у суперника зі складом, що він буде міняти. Так, грає, схоже, він швидкі контратаки. Таке, не знаю, в принципі. Ну, команда в нього на атаку дуже заточена, багато атакуючих гравців. У мене більше на оборону. Давайте переглянемо поки що яскраві моменти матчу, поки суперник щось налаштовує. Ну, ось тут така атака була не дуже небезпечна, хоча й вдалося йому пробити. А вже пауза закінчується, щас будемо другий тайм грати. Ну, сразу коротким пасом швидко розпасовується, це фірмова тактика в цьому футболі. А і фінтити може, ну гарно. Технічний хлопець гарно грає. Ой-ой-ой! Ух, як небезпечно було. Але голкіпер грає надійно мій. Поки що не вдається мені нічого екстраординарного протиставити супернику. Так, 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 атакує суперник. Алекс Реміро на місці. Це добре.
Так, добре, Грізман знаходить Беллінгема. Ай-яй-яй. О, добре, добре, Мбаппе на перехопленні. Месі. Знаходимо Беллінгема. Але суперник як цепко захищається. Не вдається пройти його оборону. Тепер мені треба захищатися. Ну так. Виглядало спочатку дуже небезпечно, але потім
The attendance for this match was seventy-two thousand three hundred six.
видно, що атака не дуже вдала. Так, гарно. Розпасовуємося. Ой-ой-ой, куди ж ти Месі віддаєш? Мені треба Грізмана, схоже, міняти. Там Михайло Мудрик є з навиком суперзаміни. Чи Грізман ще щось покаже? Ні, Грізмана з'їдають, схоже. З'їдають. Будемо робити заміну, як тільки м'яч вийде за поле. Так, добре. Месі, Беллінгем, Кілян Мбаппе. Ух, хорош, хорош, Грізман! Та куди ж ти падаєш? Ну що це таке? Зіграв як каліка тут, ну, моя бабуся тут і тут, напевно, гол забив. <laughs> Так, пауза. Грізман, сідай відпочивати, бо ти мене не розчарував трохи. Мудрик, ну, не на самій високій стрілці, на жаль. Але я все-таки, все-таки, напевне, чи дати шанс Олександру Зінченку. Ну, давайте Зінченку дамо шанс все-таки. Буде він на лівому півзахиснику. І Ісков ще випустимо. Так, ну добре, зараз я думаю, що щось зміниться, напевно. Ну, в принципі, ще Довбика випустимо замість Мбаппе. Хоча це дуже ризиково, тому що Довбик, ну, не дуже добре його, не дуже вдало його зробили Конамі. Але я все-таки спробую тащити за українців. Може, Довбик ще себе проявить.
Substitution on the field, number twenty-one, Griezmann.
Так, я заміну зробив, а суперник чи зробив щось чи ні, цікаво.
Number seventeen, Çalhanoğlu.
Зараз подивимося.
Number seven, Mbappe. Coming on the field, number thirty-five, Zinchenko. Number twenty-two, Isco.
Так, добре. Рюдігер гарно, гарно в обороні відіграв.
Number nine.
Ну, не пройшла передача на Довбика. Може, суперник без замін обійшовся. Дивно, чи в нього немає кого випускати. Так, Мессі знаходить Артема Довбика. Довбик гарно прокидав, але швидкості б йому не вистачило, щоб далі бігти. Так, так, ой-ой-ой. Але гарно Араухо читає. Так, все-таки розпочинається і моя конта, йоперний театр. Як так можна? Хотів я вже сказати, що буду контратакувати, так тут суперник зразу взяв і перехопив м'яч. Добре, Довбика, ну спіш. Хоча б передачу. Ай, не обігнав. Швидкості явно не хватає Довбику, на жаль. Так, Месі знаходить Іско, Іско. Ну, тут я мав забивати. Треба було, схоже, бити по воротам. Так, суперник бере паузу, напевно, буде робити якусь заміну. Ну, я, напевно, якусь заміну зроблю, напевно, замість Неймара. Тобто Неймара замість Месі випущу. Можливо, Неймар щось продемонструє гарне. Ну, таке немає, в принципі, замість Белінгема випустити. Чи випустити Мудрика? А, я випущу Мудрика, Зінченко піде в центр, а Мудрик на лівий фланг. Може, зараз щось і буде цікаве. Готовий буде суперник мені подавати, напевне, готує якісь також екстраординарні заміни.
Substitution on the field, number fourteen, Messi.
А, це я подаю команду. Я завтикав.
Number thirteen, coming on the field, number eighteen, Neymar.
Так, Довбик. Ой, гарно! Гарно Михайло Мудрик виводить нашу команду, схоже, вперед, і це буде шість очок, якщо я переможу. Гарно розіграли комбінацію. Ну, два українця реалізували. Пас був на Довбика, а Довбик скинув головою на Михайла Мудрика. Так що джокери зіграли свою ставку. Мудрик молодець. Добре, Іско, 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 Іско. А, я думав, що ще буде лівий коронний, правий похоронний, але не вдалося організувати похоронний. <laughs> Так, так, виводить голкіпер ударом від воріт. Точно на Михайла Мудрика. <laughs> Дякую за передачу, друже. Та йо-моє. Але я пробачаю суперника.
Так, гарно. Гарно Довбик тримав, але... Ну, боротьба, що тут скажеш. Волкер не співає. Волкер, до речі, на поганій стрілці. Недобре. Так, Зінченко. Знаходить Мудрика. Мудрик забігає, ай, не встиг віддати передачу на Мудрика Довбик.
Two added minutes has been indicated.
Ну, гарно цепко грає, швидко відбирає м'ячі суперник. Ой-ой-ой. Добре, добре. Рональд Араухо врятував просто так. Здобуває шість очок і стаю ще на крок ближче до другого дивізіону. Ну що, друзі, дякую всім за перегляди, підтримуйте цей канал. Особливо важливі підписки саме.
Please take this opportunity to pay a visit to our official store where memorabilia from today's match are now available.
Буду вдячний кожній підписки і кожній вподобайки. Ну, також, якщо бажаєте, можете підтримати канал і донатом. Я створив банку в Монобанкі, але це вже так, чисто по бажанню. Більше я зараз бажаю, щоб саме підписками мене підтримували. Ну і що, слава Україні! Бажаю всім удачі!